Ефект дзеркала у зв'язку близнюкових душ. Що це означає? Давайте у цьому відео розберемося, як працює цей ефект дзеркала на шляху Б П. Ви та ваша близнюкова душа – це спільне поле свідомості, це чоловіча та жіноча енергія в різних тілах, і це зв'язок та стосунки, які працюють як дзеркало. Близнюкова душа буде дзеркалити все, де ми не обираємо любов, де ми не віримо в себе, де ми не приймаємо себе, всі внутрішні блоки, обмеження, найбільші страхи, травми минулого – це все буде дзеркалити близнюкова душа. А також ви, як близнюкова душа цієї людини, будете несвідомо проявляти це все також йому або їй. І саме тому на шляху близнюкового полум'я підіймається так багато тригерів, так багато емоцій, так багато внутрішнього болю. Але суть цих тригерів завжди у тому, що ці тригери, вони допомагають нам ставати ближчими один до одного. Якщо ми починаємо розбиратися, да, про що це для нас, якщо ми е, розглядаємо ці тригери як ефект дзеркала, як те, що цей тригер щось говорить мені про мене, і я можу на це впливати. Да? Якщо це про мене, я можу обрати це змінити в собі. Ось так працює цей зв'язок. І друга сторона, неймовірно прекрасна сторона цього ефекту дзеркала, вона полягає у тому, що якщо хтось один з нас обирає для себе любов і обирає для себе ці стосунки, цей вибір ви робите разом, тому що ви є одним полем свідомості. І якщо ми внутрішньо працюємо з цими обмеженнями, з цими блоками, то на місце цих блоків повертається любов. І тим самим ми зцілюємо цей зв'язок між нами. І перший крок до зцілення – це саме відчувати свої почуття, тому що через почуття ми з'єднуємося зі своєю душею. Дійсно, емоційне забарвлення, яке виникає на шляху близнюкових душ, воно дуже-дуже сильне. І часто хочеться просто втікти від цих почуттів і не відчувати а, все те, що підіймається. Але це дуже важливо для цього процесу, да, для цього зв'язку, це саме відчувати всі свої почуття, не блокувати їх. І все, що відбувається з тригерами, це насправді велика робота Всесвіту для того, щоб створити ці обставини, да, для того, щоб ми могли побачити ті місця в собі, а де я себе не приймаю, де я в себе не вірю, де я не люблю себе. І якщо ми стикаємось з тригером, то в якомусь сенсі ми вже до цього готові. Да? Ми готові для того, щоб піти і розібратися, а про що це для мене. Тому що цей шлях, він дуже дійсно емоційний, да? Він дуже такий насичений різними почуттями, різними тригерами. Але кожен свій наступний тригер ми зустрічаємо тоді, коли ми до нього готові. І налаштування, яке я вам дуже рекомендую взяти для себе, це те, що кожен тригер – це подарунок. Тому що коли ми е, маємо ось це налаштування всередині себе, і коли ми починаємо розбиратися з цим, а про що це для мене, да? А де я можу любити себе більше, а як я можу дізнатись про себе більше. Насправді за цими тригерами часто стоять дуже великі самовідкриття. І близнюкова душа – це також душа, яка показує нам наш вищий потенціал. І саме через ось цей ефект дзеркала, і саме через ці тригери ми розкриваємо це для себе. І знати, хто ваше близнюкове полум'я, це насправді дуже-дуже великий подарунок. І коли ми йдемо шляхом зцілення цих внутрішніх тригерів, то цей шлях стає набагато-набагато легшим, і це стає шляхом відкриття себе, коли ми перестаємо взагалі залежати від цієї людини, від того, чи напише ця людина, чи ні, від того, що відбувається в житті у цієї людини, ми починаємо жити своє прекрасне життя і приходити до більших рівнів любові всередині себе. І саме тоді, коли ми починаємо розуміти, що Б П мені щось про мене говорить, що ця людина є моїм дзеркалом, і коли ми починаємо працювати з цими внутрішніми блоками та внутрішніми конструкціями, які виникають на шляху близнюкових душ. Я працюю з цим через різні методи, в тому числі через енергосесії. На енергосесіях ми розчиняємо, вивільняємо ті блоки, які є в комунікації з близнюковою душею. Люди часто так і говорять, що ви начебто дістали з мене блок, ви начебто дістали щось таке важке, що було в мене в грудях, і мені вже легше дихати. І цей блок, він просто розчиняється, він просто вивільняється, і на його місце приходить набагато-набагато більше енергії, і в тому числі повертається любов, да, повертається оцей внутрішній спокій, внутрішня ясність. І краса цього зв'язку і ефекту дзеркала, вона полягає в тому числі у тому, що коли ви зцілюєте ці внутрішні блоки всередині себе, Ви зцілюєте весь зв'язок. І найчастіше, звичайно, жіноча енергія обирає цей шлях зцілення. Але зараз вже і багато чоловіків відкриваються до шляху зцілення, до шляху внутрішньої роботи. І це насправді прекрасно, тому що це стосунки, які вартують того, щоб в них вкладатися, да, щоб проходити ось цей внутрішній спочатку шлях наповнення себе любов'ю, повернення до любові, і потім це вже відображається у реальному світі в стосунках з близнюковою душею.